Хотів грошей. На Рівненщині чоловік стріляв у жінок та бив їх сокирою. Увага, вакцинація! До дня боротьби проти раку онкохворих у Рівному безкоштовно вакцинували проти грипу.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Заліз у будинок, стріляв та бив жінок, згодом погрожував правоохоронцям гранатою. Посеред ночі першого лютого у селі Бондарі на Дубенщині чоловік проник у житло, в якому мирно спали дві жінки, та почав вимагати у них гроші, застосовуючи зброю. Заволодіти їхніми коштами зловмиснику так і не вдалося, тому він утік, а потерпілі побігли до сусідки, аби та викликала поліцію. Про те, ким виявився злочинець, що йому тепер загрожує та у якому стані нині потерпілі, розкаже Ірина Жуковська.
Пів четвертої ночі прибігли сусіди до нас і почали кричати, що є, на них стріляють і сокирою напали. Розбив окно і заліз у хату і почав стріляти. І кричав, що я вас все одно заб'ю, дайте гроші. Вони ото почали втікати. Ми сюди вже не йшли, бо ми не знали, де він і хто то такий.
Першого лютого мешканка села Бондарі спала у своєму будинку, як близько четвертої ранку до неї прибігли усі в крові з численними побоями сусідки. Жінки повідомили, що на них напали. Виявилось, до них у дім заліз невідомий, який почав стріляти та бити їх сокирою. Зловмисника цікавили лише кошти. Намагаючись вибити у вісімдесятирічної бабусі гроші, він кілька разів вистрелив у неї із пістолета.
Стукає у вік- вікно. Е, так стукнув, в його був. Потім сокірка. Тільки я вибіг. Мене якраз прострелили сюди у груді, е, а потім ще раз. В якесь вікно вибив він у хаті і став нас бити.
Втім, заволодіти грошима жінок у чоловіка так і не вийшло, тож той почав тікати. Потерпілі ж з останніх сил дістались до сусідки, яка й зателефонувала правоохоронцям та медикам, які госпіталізували жінок у лікарню.
Жінки приїхали, привезли жінок з вогнепальними пораненнями грудної клітини. Одній другої жінки були вогнепальні поранення грудної клітини, а також в області лба. Жінки були, були транспортовані в операційну, де було проведення первинної хірургічної обробки вогнепальних поранень, видалення куль, після чого жінки були переведені з операційної в реанімаційне відділення.
У свою чергу поліцейські почали пошуки зловмисника. Для цього керівник Головного управління Національної поліції в Рівненській області ввів спецоперацію під назвою «Сирена».
О четвертій ранку начальник головного управління на території Дубенського та Здолбунівського районів ввів спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Особовий склад був піднятий по тривозі і були повністю перекриті два райони. Для пошуку злочинця були задіяні кінологи і пошукові групи йшли по сліду. В ході проведення оперативно-розшукових заходів в полі між селами Бондарі та Соснівка був помічений підозрілий чоловік в білому масхалаті. При наближенні поліцейських він почав тікати, і ми зрозуміли, що цей, ця особа, можливо, причетна до даного злочину.
Коли чоловік зрозумів, що втекти йому не вдасться, дістав гранату та почав погрожувати її застосувати, якщо до нього хтось наблизиться.
Розуміючи, що злочинець міг бути озброєний, ми запропонували йому здатися, на що злочинець дістав гранату, витяг чеку і сказав, що підірве, якщо хтось наблизиться до нього. Якийсь час ми вели з ним перемовини і згодом вмовивши його вставити гранату в чеку і покласти гранату на землю.
Коли чоловіка затримали, виявилось, що він і раніше притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий за майнові злочини та незаконний обіг зброї. При собі він мав гранату, ножі, сокиру, пістолет і набої. У ході обшуку вдома зловмисника правоохоронці вилучили ще цілий арсенал зброї. Відтак сорокадворічному жителю Дубенського району повідомили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тепер йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ірина Жуковська, телеканал ITV media group.
Кількість хворих на грип зросла майже вдвічі. Така ситуація з поширенням гострого вірусного захворювання на Рівненщині. Загальновідомо, що ця інфекція може призвести навіть до смерті, тому в нашій області проводять заходи, аби захистити групи ризику. Зокрема, до Дня боротьби проти раку онкохворих вакцинували проти грипу. Чому важливо вакцинуватися та як це може врятувати життя людей з ослабленим імунітетом, розкаже Тетяна Міщинська.
Пан Петро приїхав до Рівного зі Звягеля Житомирської області. Нині він проходить лікування у місцевому протипухлинному центрі, бо нещодавно у чоловіка виявили злоякісне утворення. Каже, рак не став вироком у його житті. Чоловік усвідомив головне – необхідно завчасно звернутися до медиків та берегти себе.
Я завжди вакцинувався, чесно вам скажу. І від ковід, то двадцять перший, двадцять другий, да, від ковід. Я всі вакцинації, коротше, не відказувався ніколи не від яких вакцинацій. Організм ослабіває, а і люба хвороба Та самий грип, якщо він вважається простенький, да? Він же ж теж може вцепитися.
Наразі на обліку в Рівненській області перебуває майже тридцять тисяч онкохворих. Спеціально до Дня боротьби з раком для пацієнтів протипухлинного центру проводять вакцинацію від грипу, який у цей час неабияк стрімко поширюється серед населення.
Рак – це імуносупресивне захворювання, тобто знижується імунітет. То саме робить і грип і так далі. Тому, коли задавали питання, пам'ятаєте, коли був ковід дев'ятнадцять, і дуже активно були дискусії онкохворим вакцинуватися не тільки, а першими вакцинуватись. Так само і з грипом. Першими повинні вакцинуватись ослаблені, тих, які вже хворобою ослаблений імунітет, і підняти імунітет – це наша задача.
Грип – це гостре вірусне захворювання, що найчастіше вражає органи дихання, може проходити в тяжкій формі та спричинити пневмонії, отити, синусити, менінгіт та навіть призвести до смерті. А коли імунітет вже ослаблений недугою, необхідно робити все, аби вберегтися.
Що стосується актуальної зараз ситуації з грипом та іншими гострими вірусними респіраторними інфекціями, ми маємо досить високі показники перевищення епідемічного порогу, майже вдвічі, більше понад дев'яносто відсотків понад епідемічного порогу. Це дуже великі показники інтенсивності епідпроцесу.
Загалом в Україну завезли дванадцять тисяч доз гуманітарної вакцини проти грипу. У Рівному пункт щеплення розгорнули у відділенні номер сім протипухлинного центру. Також громадян, пацієнтів та працівників лікарні вакцинують для профілактики дифтерії, правця та ковід дев'ятнадцять. Людей, які входять до груп ризику, вакцинуватимуть безкоштовно. Зокрема, старших за шістдесят років, дітей від шести місяців, вагітних та людей з хронічними захворюваннями.
Наш заклад, протипухлинний центр, це є ключовий заклад в державі, і де можна отримати всю беззаперечну, без виключення допомогу. І кожен пацієнт, який буде дотримуватися цих визначених норм ранньої діагностики, профілактики, буде вбережений такого від різних ускладнень.
Такі пункти щеплень проти грипу для онкохворих людей організували за підтримки МОЗ у Києві, Рівному та Львові. Фахівці вкотре закликають не зволікати після появи симптомів будь-якої недуги, не займатися самолікуванням та відразу звертатися до лікаря. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині різко зросла кількість хворих на кашлюк. Це заразне захворювання дихальних шляхів, яке легко поширюється повітряно-крапельним шляхом. Найчастіше на нього хворіють діти. Як вберегти себе від недуги та які перші ознаки захворювання, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
У зоні ризику діти. На Рівненщині різко зросла захворюваність на кашлюк. Лише за січень дві тисячі двадцять четвертого року на цю недугу захворіло понад сорок дітей, а це майже у двадцять разів більше, ніж в аналогічний період дві тисячі двадцять третього року.
Минулого року, двадцять третього року, в Рівненській області зареєстровано сто тридцять дев'ять випадків захворювання на кашлюк. сто тридцять чотири випадки зареєстровано сорок дітей. Найбільша частка захворівших припадає на вікову категорію віком один-чотири роки. Уже за січень місяць двадцять четвертого року у нас в області зареєстровано сорок один випадок захворювання на кашлюк. Загалом всі випадки зареєстровані серед дітей.
Кашлюк – це небезпечна інфекційна хвороба, викликана бактерією. Вона передається повітряно-капельним шляхом. Симптоматична недуга схожа на ГРВІ. Спочатку у людини з'являється нежить, сухий кашель, а згодом підвищується температура. Тож відразу зрозуміти, що у вашої дитини кашлюк, досить складно, пояснюють медики.
Тобто, насправді, при зверненні в перший день хвороби чи навіть другий до лікаря не завжди можна запідозрити, що це саме кашлюк. Більше його можна запідозрити, коли вже з'являються оці нічні напади. Там дуже характерний кашель нападоподібний, як репризи.
Такі напади є дуже небезпечними для маленьких діток, а це через мокротиння, яке необхідно викашляти. Але малеча віком до шести років ще не вміє добре це робити. Як наслідок, у діток можуть розвиватися серйозні ускладнення.
Кашлюк, що може давати ускладнення. Це такі, як пневмонія, отити дуже часто в дітей бувають, ну, деколи при сильному кашлі навіть може бути там пневмоторакс, наприклад. І апноє задишкою, відповідно, в малесеньких дітей може, ну, бути летальним випадком.
Лікарі додають, найчастіше на кашлюк хворіють діти, котрі не пройшли курс щеплень або ж зовсім не привиті від цієї хвороби.
Найбільша частка дітей, тобто майже вісімдесят відсотків серед усіх захворівших дітей, вони або були зовсім не щеплені, або не мали чергового щеплення. Крім того, в області в минулому році зареєстровано один летальний випадок в Дубенському районі. Випадок зареєстрований у трьохмісячної дитини, яка в два місяці, відповідно до календаря щеплень, не отримала щеплень через відмову батьків.
Тому щеплення від цієї хвороби дуже важливі. Вакцинацію потрібно проводити у віці двох, чотирьох, шести та вісімнадцяти місяців. Крім цього, лікарі рекомендують щеплюватись і вагітним, аби вберегти свого малюка. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На крок ближче до перемоги. Цими вихідними Рівненська міська рада закупила та передала чергову партію дронів для військових частин. Безпілотники обладнані тепловізорами, а тому будуть ще ефективнішими на лінії фронту. Скільки їх передали та як дрони стануть у пригоді для наших військовослужбовців, розповість Лілія Мазур.
Усе задля перемоги. Цієї суботи Рівненська міська рада презентувала, а також передала нову партію безпілотників для військовослужбовців відразу трьох військових підрозділів. Зокрема, для підрозділів сухопутних військ Національної гвардії та Сил територіальної оборони. Бійці сто четвертої бригади кажуть, використовуватимуть придбані Рівнерадою дрони на Бахмутському напрямку. Як зазначають самі бійці, ці дрони є вкрай необхідними у боротьбі з ворогом, оскільки допомагають відстежувати дії противника у темну пору доби.
Mavic три Т, який використовується вночі, за рахунок чого ми спостерігаємо за ворогом, знищуємо його. Також завдяки цьому дрону ми спрямовуємо інші дрони типу «Кажан», «Вампір», які скидують великі бомби на голови нашим ворогам. І саме цей дрон працює як другі очі вночі. Він підсвічує дорогу великим пташкам, і це допомагає достатньо сильно.
Цього разу міська рада передала шість таких дронів на потреби З С У. Загалом Рівне не вперше закуповує безпілотники для військовослужбовців. Раніше вже було передано вісімдесят дронів, а потім ще п'ятдесят шість. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, зупинятись на цьому не планують. На черзі нова партія у вісімдесят п'ять дронів «Мавік три Термал», які обладнані тепловізійною апаратурою.
Ті мавіки, які були <clears throat> проведені минулого році, ми вже всі передали, це вже йшла інша партія. Сьогодні вже ми фактично зараз десь дочекаємося десять днів на повністю заключення договору, це вже буде третя партія. Тобто ми не зупиняємося, їх передаємо, потреби є, і ми чітко розуміємо, що наша мета зробити максимально пришвидшити це все і передавати більше і більше і більше.
До чергової передачі безпілотників для наших військових долучилася і громадська організація «Рівне разом». Мова про вісім еф пі ві-дронів. Голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук зазначає, безпілотники на фронті – розхідний матеріал, тому неодмінно стануть у пригоді нашим захисникам.
F P V – це один з, мабуть, з перших пунктів в запитах. Це той прилад, який безпосередньо несе смерть нашим ворогам.
Задля підтримки військовослужбовців під стіни Рівненської міської ради прийшли також і місцеві активісти. Розповідають, радіють, коли військові отримують необхідну їм допомогу, тож подібні акції відбуваються по всій країні.
Ми виходимо в місті Києві та в ста двадцяти містах України з двадцять восьмого жовтня щосуботи. Я вперше сьогодні приїхала на цю акцію «Гроші на З С У» до Рівного, підтримати небайдужих, свідомих рівнян.
У свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян додає, вони й надалі робитимуть все можливе, аби підтримувати наших військових. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Дубні здійснили пересадку органів від посмертного донора, про запровадження дистанційного навчання у школах нашої області та про те, що на півночі Рівненщини помітили зграю вовків, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Секрет успішного материнства. У Рівному молодих матусь навчали тонкощів виховання дітей. Хто кращий? На Рівненщині стартував другий етап змагань в рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Інструкція з виховання. Цими вихідними у Рівному відбувся захід, на якому молодих матусь навчали тонкощів виховання дітей. Досвідчені фахівці поділилися секретами успішного материнства та розповіли про те, як правильно доглядати за малечею. Більше про це розповість Софія Капінос.
Лайфхаки материнства та правильний догляд за малечею. Цими вихідними у Рівному відбулася лекція-практикум для молодих батьків. Простою доступною мовою фахівці розповідали присутнім, як не припуститися помилок під час виховання дітей. За словами спеціаліста з моторного розвитку дітей Олексія Ракса, відсутність базових знань може значно вплинути на руховий та фізичний розвиток малечі.
Від положення дитини на руках залежить її фізичний розвиток, тобто е, будується фундамент опорно-рухового апарату. І також, якщо неправильно мама носить і бере, а дев'яносто відсотків мам неправильно це роблять, то е, виникають певні моменти, крива шия може бути, дистонія, це пози бананчиками, потім затримки, затримок в руховому розвитку.
Фахівці розповідають, часто у молодих батьків з'являється хибне уявлення про темпи розвитку їхньої дитини. Відтак на лекції розповіли і про так звані червоні прапорці, помітивши які батькам потрібно бити на сполох. Втім, за словами дитячої фізичної терапевтки Марії Лапюк, важливо пам'ятати про те, що кожен з малюків розвивається індивідуально.
Ми маємо розуміти, що є, що є нормою, а що є патологією. Якщо з дитинкою, ну, дитинка групи ризику, мамам зазвичай про це говорять лікарі. Ми, як фізичні терапевти, можемо лише скеровувати маму. Всі питання, які десь виникають, задати спеціалісту. От мені, як фізичному терапевту, я зможу конкретно по кожній дитинці це розібрати і допомогти мамі зрозуміти свою дитину.
Крім того, на лекції говорили і про харчування малечі, червоні прапорці психоемоційного розвитку та різні особливості догляду. Підняли й тему щеплень. За словами педіатрині Ірини Нагорної, вчасна вакцинація допоможе дитячому організму легше перенести недугу або й узагалі запобігти захворюванню.
Є обов'язково і рекомендований календар вакцинації в Україні. Кожна вакцинація важлива. Неважливо, коли прийдуть батьки до цієї вакцинації, хтось раніше, хтось пізніше. Але, звичайно, як найкраще це з З певного віку, з двох, навіть з пологового будинку розпочинається у нас календар вакцинації. Тому є дуже важливо, зараз є дуже багато захворювань, я думаю, про всі це чули і теж в медіа про це говорять, так? І це вакциноконтрольовані хвороби, якими можна було запобігти, зробивши вчасну вакцинацію.
Серед присутніх на лекції пані Ірина. Жінка виховує семирічного сина та регулярно працює з дітьми. Каже, на власному досвіді знає, наскільки важливо знати базові правила виховання малечі.
Насправді дуже класно, що проводять ось такі лекції, семінари, тому що для мам, які ще не мають діток, дуже багато такої інформації, яку, звичайно, можна знайти в інтернеті, але коли це розказують спеціалісти, такі, скажімо, провідні от в нашому місті, це набагато легше сприймається.
Варто зауважити, якщо ж у батьків є певні сумніви щодо розвитку їхньої дитини, варто обов'язково звернутися до лікаря. Софія Капінос, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Майстер-класи та цікавинки для дітей. У Рівненському краєзнавчому музеї працює зимова майстерня, так звана серія подій для дорослих та дітей. Чим цікава зимова майстерня та як долучитися до заходу, дізнавалася Лілія Мазур.
Я зараз малюю двох пташок. Мені зараз дуже подобається проводити час.
Дев'ятирічний Устим за допомогою фарби та трафарету старанно зображує двох птахів на аркуші паперу. Робить це у зимовій майстерні. Сюди приходить не вперше та кожного разу бере з собою друзів. Розповідає, тут щоразу створює щось цікаве.
Я робив свічку, робив підставку для телефона. Роб, роб, зараз малюю. Мені дуже подобається це заняття. Мені воно ну, дуже подобається.
Зимова майстерня – серія подій для дітей та молоді, а також для дорослих. Учасникам проводять різноманітні майстер-класи та цікавинки. Один з організаторів майстерні Антон Шинкарук зазначає, тема занять щоразу нова.
Варіантів насправді дуже багато в нашій роботі. В основному це робиться з метою, щоб привернути увагу до чогось, ну, нестандартного, скажімо так. Це може бути, от сьогодні будемо робити так званий скандинавський постер, тобто це будемо говорити про скандинавські країни, про традиції північних народів і от малювати заодно. Так, так, говорити про хюге, про затишок в домі, і от якось трошки за розмовою щось попробуємо з дітьми створити.
Зимова майстерня функціонує вже другий рік. Втім, залежно від пори року, назва майстерні змінюється.
Ми почали нашу роботу ще в двадцять другому році, це були літні майстерки на території парку музейного. Ми продовжили цю роботу взимку двадцять другого року, тоді <laughs> виключали світло, часто це робили за, за допомогою генераторів при свічках.
А зараз це наша якби така друга, друга зима, коли ми робимо майстерки для дітей.
Нині зимова майстерня функціонує на базі Рівненського краєзнавчого музею. Заступниця директора краєзнавчого музею Тетяна Самсонюк каже, з радістю прийняли таку ініціативу, оскільки це позитивно не лише для дітей, а й для розвитку самого музею.
Музей тоді в нас є такою не сталою якоюсь застиглою, да, структурою, а є установою, де постійно вирує оце життя. І ці діти, вони паралельно із тим, що вони вчаться щось створювати власними руками, вони і базують свої всі ці творчі, беруть всі свої, свої творчі натхнення, власне, з тих експонатів, які їх оточують.
Майстер-класи у зимовій майстерні є безкоштовними та відбуваються щосуботи. Втім, зважаючи на те, що проходять вони в краєзнавчому музеї, за вхід потрібно заплатити символічну суму – десять гривень. Майстерня буде доступна для відвідування ще протягом лютого. Вікових обмежень немає, тож організатори запрошують усіх охочих відвідати захід. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Пліч-опліч. Сьогодні у Рівному стартував другий етап проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги». Його відкриття відбулося у Рівненській ДЮСШ номер чотири. Там зібралися кілька десятків команд, які демонстрували свої навички одразу у п'яти видах спорту. Побувала там і наша Ангеліна Бурак, тож вона розповість більше.
Ми пішли взяти участь, щоб, щоб болювати за наших, за нашу команду, за наших, за наших друзів, дівчат. На команда в нас так дружня. Це вже другий, другий виступ, на який я виступала.
Десятирічна Дарина – одна із учасниць всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Сьогодні дівчинка виступила у складі команди з черлідингу. Це один із видів спорту, представлений на цих змаганнях. Загалом же школярі могли продемонструвати майстерність в волейболі, футболі, баскетболі, орієнтуванні та вже вище згаданому черлідингу. Так, до прикладу, шостий Здолбунівський ліцей вирішив позмагатися одразу у всіх можливих дисциплінах.
Наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата, і е, ми покладаємо дуже великі такі надії на успішну участь. Звичайно, як вчитель, як тренер десь, да, ми маємо певні амбіції, хочемо, щоб наші команди завжди були першими, але навіть просто участь у цьому проєкті і залучення такої кількості вважаємо вже перемогою.
За словами координатора змагань, найбільше зареєструвалося команд із волейболу та футзалу. Загалом на участь у цьому проєкті заявилося майже дев'ятнадцять тисяч учнів з різних громад регіону.
Основна мета цього проекту для того, щоб збільшити інтерес до заняття фізичною культурою і спорту в цілому, і також об'єднати максимально дітей, тому що зараз діти, ну ми всі бачимо, вони в телефонах, в гаджетах, а ми об'єднуємо їх і Створюємо пліч-опліч, один одному підтримка.
Як зазначають організатори, це вже другий територіальний етап цих змагань. Він триватиме близько місяця. Сьогодні ж синхронно по усій Україні відбулося його відкриття.
Попри війну, дякуючи нашим Збройним силам України, можемо проводити такі види змагань, проводити і показувати, що ми є спільні, єдині. І це всеукраїнський захід, це за рахунок того, що президент сказав, і ми підтримуємо його, тобто вся Україна повністю, все в кожному місті, в кожній територіальній громаді збирається максимальна кількість команд. Перш за все, це символізує, що ми пліч-опліч, що ми здорова нація, і ми будемо рухатись далі, поки не переможемо.
Загалом же змагання складаються із п'яти етапів, а їх головна мета – єднання усієї держави від малого і до дорослого.
Сам проєкт – це не просто про сьогодні про учнів чи про спорт, це якраз про єднання, єднання всієї держави. Після першого етапу, який з, безпосередньо на теренах громади змагання, далі йде районний, обласний і загальнодержавний, де якраз основна концепція – єднання заради перемоги.
Ну а завершення усіх етапів проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» заплановано на червень дві тисячі двадцять четвертого. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.